Російське видання «Досьє» оприлюднило інтерв'ю з колишнім офіцером Федеральної служби охорони Глебом Каракуловим. Колишній охоронець Путіна втік за кордон і розповідає, чим в останні роки жив Путін. Каракулов забезпечував зв'язком президента Російської Федерації, але каже, що Путін ніколи не користувався ані мобільним телефоном, ані інтернетом. Усю інформацію йому роздруковували помічники і, як Брежнєву, приносили вже у теках для читання президентом Російської Федерації. Окрім того, Каракулов стверджує, що у квітні дві тисячі двадцять другого року Путін потрапив до центральної клінічної лікарні. Сталося це після того, як путінські війська зазнали поразки під Києвом і змушені були тікати від столиці України. І в той час Україна відмовилась також від так званих мирних перемовин з Російською Федерацією. Ще цікаві факти із життя Путіна. На Валдай він їздить на дачу чи в резиденцію на бронепоїзді, а у Геленджику справді є його резиденція, і ця резиденція належить саме Путіну, так принаймні стверджує Каракулов, бо він займався повністю комунікаціями, вірніше налагодженням зв'язку для Володимира Путіна. Окрім того, за Путіним постійно возять куб, який є висотою в два метри і облаштований всередині. Але це, ви помиляєтесь, це не туалет, і невеликий унітаз і невеликий чемодан для лайна Володимира Путіна. Це є переговорка, яку важко підслухати. Він каже про те, що цей куб возять за Путіним для того, аби ніхто і ніяк не міг прослухати розмови Володимира Путіна з співбесідниками. Каракулов каже, що дружиною Путіна все оточення, яке знаходиться біля нього, вважає Аліну Кабаєву, гімнастку. Ну а про доньок Путіна Гліб згадує про те, що вони приїжджають відпочивати до Путіна на ці дачі чи в ці резиденції, але особливо вони не контактують з офіцерами Федеральної служби охорони. Ну і говорить Каракулов, що всі офіцери Федеральної служби охорони, які є біля Путіна, вони налаштовані антиукраїнські і упродовж останнього року доволі часто обговорювали і смакували епізоди звірств і епізоди окупації росіянами частини України. Тому, як каже Каракулов, він і втік за кордон. Для тих, хто хоче подивитися це інтерв'ю, погугліть, будь ласка, Глеб Каракулов, видання «Досьє». Дуже цікаве інтерв'ю, рекомендую вам.